Тобто компетентність експерта вас не цікавить. Висновок експертизи про те, що людина не була п'яна, що в нього не було приступів епілепсії, що він був побитий тупим предметом, це вас не цікавить. Але ваші ті особи, які знаходяться у вашому підпорядкуванні, вони пройшли поліграф, тому все ок.
Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні я вам покажу фрагмент продовження розгляду тимчасової слідчої комісії при Верховній Раді України стосовно незаконних дій представників ТЦК. Я вважаю, що кожен повинен нести відповідну відповідальність у разі порушення норм чинного законодавства. На цьому каналі ми розбираємо та навчаємось стосовно застосування норм права, стосовно застосування своїх прав, а також розбираємо та публікуємо гучні та резонансні справи, щоб винні особи не змогли уникнути відповідальності. А я хотів би вам, друзі, нагадати, що тимчасова слідча комісія при Верховній Раді продовжує розбиратися зі смертю 32-річного жителя міста Баранівка Житомирської області. Події відбуваються 28 травня. Громадянина було затримано та доставлено до Звягельського РТЦК для проходження військово-лікарської комісії. Що цікаво, представники ТЦК стверджують, що ще до прибуття до ТЦК цей громадянин декілька днів зловживав алкоголем і був з ознаками легких травмувань. Далі слідчо-оперативна група на місці нібито кваліфікувала подію як самокаліцтво. Дуже цікаво, друзі, якщо ми бачимо такі ось обставини, чому все це не було зафіксовано і навіщо тоді в подальшому представники ТЦК проводили з ним якусь там військово-лікарську комісію, якісь огляди лікарів і все таке інше. За зверненням батька загиблого було порушено на сьогоднішній день кримінальне провадження. І ось зараз ми побачимо фрагмент, що відбувається на тимчасово слідчій комісії. Як представники ТЦК брешуть по багатьом обставинам, і це видно, і ви це також побачите. В свою чергу рекомендую вам залишитись на цьому каналі до кінця, оскільки в кінці я хотів би вам презентувати новий посібник, який ми розробили, і він є вже в доступі.
Тобто компетентність експерта вас не цікавить. Висновок експертизи про те, що людина не була п'яна, що в нього не було приступів епілепсії, що він був побитий тупим предметом, це вас не цікавить. Але ваші ті особи, які знаходяться у вашому підпорядкуванні, вони пройшли поліграф, тому все ок. Правильно ми розуміємо?
Висновки суд експертизи, да, написано, що утворились ці близько 3-5 діб тому.
Де там таке написано? У нас було прописано в висновках судмедекспертизи. Скажіть, представник сухопутних військ, поясніть, будь ласка, що ви зробили?
Дозвольте.
Чи провели ви службове розслідування? Які висновки вашого службового розслідування? Чи вивчали ви матеріали експертиз, які були надані? Що вами було зроблено по відношенню до Звягельського РТЦК та СП?
У командуванні сухопутних, бажаю всім міцного здоров'я зі святом. У командуванні сухопутних військ службове розслідування окремо не призначалося, однак було витребувано копію матеріалів службового розслідування, яке було призначено оперативного командуванню «Північ» і в Житомирського ТЦК. В ході вивчення даних матеріалів було дійсно встановлено ряд порушень відповідностей як висновку судово-медичної експертизи, так і самих результатів службового розслідування по суті. На даний я погоджуюсь з висновками колеги, але при тому було проведено в Житомирській обласній військовій адміністрації засідання під головуванням омбудсмена, де судово-медичним експертом було наголошено на тому, що ознак наявних тілесних ушкоджень, які були нанесені від дій інших осіб, не було встановлено. На жаль, доведення цього неможливо, тому достеменно стверджувати про те, що вони були нанесені з якимось умислом, ну, немає можливості. Однак при цьому буде проведено додаткове службове розслідування перевірки щодо встановлення вини в діях посадових осіб Звягельського ТЦК СП.
Аліна, зачитай, будь ласка, експертизу.
Я навіть знайшла карту, я коли не бачила цю фразу, там я вже не хотіла говорити, не маючи підтвердження певного.
Мікрофон, будь ласка.
Але ось я навіть знайшла, тобто мені не здалося те, що Звягельська багатопрофільна лікарня надсилала на адресу начальника Звягельського ТЦК. На другій сторінці вказано, що громадянин Ковальчук був проведений забір крові на вміст алкоголю 29.05, результат 0,0%. Це ще один додатковий документ до того, який був надісланий на сухопутні війська комісією. І ще один підтвердження про те, що алкоголю не було. Це один момент. Другий. Сказали про переміщення в інші підрозділи. Інцидент стався 29.05, пояснення, які відбиралися, були вже в червні, 8.06. Тобто фактично вже після того, як було призначено службове розслідування. Другий момент. І третій, саме ключовий, про те, що судовий експерт пише в своєму висновку, що я просто скорочу, бо тут на цілу сторінку розписано, що при експертизі трупа Ковальчука було виявлено наступні тілесні ушкодження. Перелом правої тім'яної скроневої кісток з переходом на основу черепа. Тут багато тексту медичного, які утворилися від одно-двохразової дії, від одного-двох ударів тупих предметів близько 3-5 діб до моменту смерті. Один момент. Другий. Синці на правому плечі 5, на правому лікті 2, на лівому плечі 6, на лівому лікті, на лівому предпліччі 7 штук, на правому предпліччі, на лівій кісті, на лівому стегні 2, в ділянці правої реберної дуги, на лівій гомілці 5 штук, на правій гомілці, які утворились не менше ніж від 12-14 разової дії тупих предметів близько 3-5 діб до моменту смерті. Причинного зв'язку з настанням смерті не мають і мають ознаки легких тілесних ушкоджень, здатних При житті. Крововиливи, рани на краях язика, перелом альвеолярного відростка. Тут все про травму нижньої щелепи, перелом. Третє, смерть Ковальчука настала від відкритої черепно-мозкової травми у вигляді перелому правої тім'яної скроневої кісток з переходом на основу черепа, масивного крововиливу над твердою мозковою оболонкою в ділянці перелому. І тут дуже багато про те, що був набрякший мозок, про те, що безліч крововиливів. Нагадую, він вже поступив в стані коми, там третя стадія, його навіть не могли госпіталізувати кудись в іншу лікарню для надання, можливо, більш кваліфікованої допомоги. От така от історія. Це все міститься в матеріалах, які, в принципі, нам вже Житомирське ТЦК та СП надало на ознайомлення.
Что не было воздействия извне на предмет. Вот отражение.
Можна, будь ласка?
То от як можна прокоментувати висновки експерта?
Скажіть, будь ласка.
Шановна голова, <clears throat> я пропоную, ну не пропоную, а в ході проведення службової перевірки, яка буде призначена окремо додатково, тому що ці матеріали до нас також надійшли одночасно з вами, буде все-таки рекомендовано повторно направити
Придвигайте ближче мікрофон, будь ласка, до себе, щоб було краще чути.
буде рекомендовано повторно направити відповідно запити до судово-медичної експертизи, можливо, з метою призначення комісійної експертизи трупа, або направлено відповідно запит до органів до правоохоронних органів, тобто до Нацполіції, яка здійснює досудове розслідування даного кримінального провадження, з метою проведення комісійної експертизи.
Дякую.
Тому що я вважаю, да, дійсно є необхідність встановити суть, наявність або відсутність дій кримінального правопорушення в діях посадових осіб. Житомирського ТЦК, не Житомирського, Звягельського РТЦК СП.
Анатолій Петрович.
Зверніть увагу, друзі, представники ТЦК кажуть взагалі, що нічого не було, хоча документи та відповідні висновки експертів свідчать про інше. Також вони зазначають про дуже цікаві обставини, що 29.05 відбувся інцидент і лише 8.06 було розпочато перевірку та відібрано перше пояснення. А що ж до цього відбувалося? Чому не проводились відповідні дії? Чому на сьогоднішній день немає відповідних висновків і не притягнуто відповідальних осіб до відповідальності? Чітко представники тимчасової слідчої комісії зачитують та зазначають, що смерть настала від відкритої черепно-мозгової травми, саме перелому правої кістки. Які взагалі можуть бути питання? Все зафіксовано. Питання відповіді ви, друзі, чули. Висновки, в принципі, можна зробити самостійно. Не забувайте про те, що якщо вам потрібна юридична допомога від незаконних дій представників ТЦК або від незаконних дій представників поліції, ви завжди маєте можливість ось саме за цим номером телефону долучитися до нашої спільноти та мати надійний юридичний захист по всій території України кожного дня.
Також у нас працює телефон гарячої лінії з 8 ранку до 8 вечора. Наші юристи завжди на зв'язку і завжди допоможуть у дуже скрутних становищах. І ще, як я обіцяв, хотів би вам презентувати наш перший випуск, який ми будемо робити кожного місяця. Це перший випуск «Суд як бастіон справедливості». Дуже багато чого цікавого стосовно перевірки документів, стосовно неявки для постановки на військовий облік, відстрочка від призову, як повинно виглядати службове посвідчення, як не допустити в обмеженні в праві керування, розбір та аналіз, а також підбір практики судів стосовно порушення норм мобілізаційного характеру. Друзі, дуже цікаво вийшла насправді і дуже корисно. В описі під цим відео буде посилання для того, щоб придбати цей невеличкий для себе посібник. Залишайтеся на цьому каналі, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей бачили, що відбувається. Будемо далі продовжувати слідкувати за розглядом тимчасової слідчої комісії даного питання, оскільки воно є дуже шокуючим. Відповіді ви чули. Пишіть коментарі з цього приводу, що ви думаєте, чи будуть притягнути винні до відповідальності. Свою думку залишаємо в коментарях під цим відео. Не забуваємо підписатися на цей канал, а також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там також дуже багато чого цікавого. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.